Вітаю вас, шановні колеги, аграрії. На сьогоднішній день ми завершили посівну ділянок гібридизації кукурузи. В цьому сезоні вирощувались та будуть доступні до реалізації такі гібриди, як ДМ Тала, Атлант та НС 2642. Також ми розпочали та продовжуємо посівну ділянок гібридизації соняшнику. В цьому сезоні вирощуються всі технології, такі як технологія імідазолінової групи, стійких до діючих речовин імазапір, імазамокс, технології Сумо Експрес, технології стійких до трибенурон метилу та, як завжди, класична технологія. По технології імідазолінової групи будуть вирощуватись та доступні до реалізації такі гібриди, як Рімі 2, всім відомий гібрид, НСХ 978, Корсіка та новинка у нас буде в цьому році Сицилія. Сицилія – це середньоранній гібрид, має високу стійкість до хвороб, таких як, наприклад, несправжня борошниста роса, також має стійкість до вовчку сімираз, аджи, та має досить високий вміст олії до 50%. По СМО або експрес-технології вирощуватимуться в цьому році такі гібриди, як Кастилія. До речі, Кастилія досить гарно себе зарекомендувала в минулому році, показувала по деяким регіонам високий вміст олії 55-56%, також її середній вміст 52-54%. Також будуть ще гібриди НСХ 8001 та Астурія. Ну і, звичайно, класична технологія – це такі гібриди, як Латітуда, Гольфстрім та Салана. Наша фірма має високий спектр гібридів кукурузи, соняшнику, тому звертайтесь до нас, наші менеджери допоможуть вам підібрати гібрид під ваш регіон, під ваші погодні умови. Також за весь період вегетації будемо розповідати вам детальніше про кожен гібрид. Можливо, когось цікавить якийсь конкретний гібрид або є якісь питання, пишіть в коментарях. З радістю вам допоможемо та відповімо.